Той, хто прийшов з мечем в руках, той не є гостем. Це шпигуни, злодії, вбивці.
Гноми, ваші лютості.
Гноми?
Ми знайшли їх біля входу.
Ну то чого стоїте? Обшукайте їх, обшукайте! З ніг до бороди! Що привело вас до нас? Говоріть! Ну що ж, хто у нас мовчок, того ми на гачок! Тягніть чавилку! Тягніть суглобокрут! Почати з наймолодшого. Стій! Так, так, так. Кого я бачу? Торіна, сина Траїна, сина Трора, короля Попідгірного. Ой, та я ж забувся. Гора давно вже не ваша. І ти не король, ти ніхто, якщо по правді. Але я знаю того, хто за твою голову добре заплатить. Лише за неї. <laughs> Тулуб окремо. Мабуть, ти знаєш, про кого я. Це твій давнішній ворог. Блідий орк, той, що на білім варзі.
Азог Сквернитель уже здох. Він упав у битві вже давно.
То, по-твоєму, він уже своє відсквернив. Ну-ну. <laughs> Сповісти блідого орка. Скажеш, я знайшов цей скарб.